22-23 вересня 2012 року з нагоди проведення Дня села в селі Руденківка Новосанжарського району відбулись спортивні змагання з настільного тенісу та шахів. Тенісні та шахові баталії відбулися завдяки спонсорській допомозі підприємців Анатолія Юрченка та Олександра Чижанського, які традиційно підтримують розвиток цих видів спорту в селі. Учасників змагань як першого, так і другого дня зі щирістю привітав сільський голова Руденківки Сергій Головко. Оскільки чемпіонати, за які йдеться, були відкритими, то в них взяли участь і гості села. Так, з настільного тенісу, крім учнів спортивної школи, участь брали ветерани цього виду спорту з Нових Санжар, Малих Солонців. Саме солонцівський тенісист Віктор Левченко в категорії дорослі виборов перше місце. За ним слідували новосанжарці Григорій Табас та Юрій Урещенко. Серед учнів перемога дісталася вихованцю місцевого спортивного клубу Богдану Пальонову. Друге місце в турнірі здобув Віталій Урещенко з Нових Санжар, ну а третє призове місце виборов Валерій Пудло з Руденківки. Посеред дівчат серед дорослих рівних не було Манько Юлії, Руденківський спортивний клуб, а серед школярів Мирославі Іванюк та Тетяні Соколенко. Шахові змагання принесли перемогу гостям села Віктору Кобі, Колі Пов'якову та Сергію Палько. Посеред учнів призові місця дісталися руденчанам Богдану Савченку, Миколі Левинцю та Веніаміну Гетьману. Усі призери змагань були нагороджені цінними подарунками.
Да, так просто, на фоні шахів. Вставайте гарно.